Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні покажу вам, як ми використовуємо коврик і іграшки з бебі-боксу. А також розкажу про книжечку, яка була в бебі-боксі. Зроблю обзор її.
Достали ми коврик із бебі-бокса, щоб малюка покласти, бо він вже шукає щось, цікавиться. Такий хороший, удобний. Тут 4 іграшки. А це ми п'яту посередині причепили. Ось так він виглядає. Хочу показати, який він по розмірам. Це стіл 80 сантиметрів. Оце його ширина цього коврика. А це з попереднього, це мені дали. Я його покладу сюди, щоб він його не намочив. То цей більший за розмірами. Це така книжечка теж йшла. Така з тканинки шелестить. Можна використовувати з нуля. Так, це я стелю, це попередній. Бачите, попередній більший. Отак я застелю і зараз покладу Тімку, щоб він лежав, грався. Так. А ну дай голову свою. Таку подушечку. Де ігрушечки? Ігрушки багато. А ну лови.
Дивиться на них.
Він розтірявся. Розтірявся, тут скільки всього. Де ти улибається? А ну, а це ножками тако.
Йому нравиться.
Тако. І це ногами тако. О. А це руками тако. Так, Киця, ти що хочеш?
Ось така книжечка була в BEBІBOX. Це від UNICEF, тому що так її купити не можна. Тут дуже багато цікавої інформації для батьків, які мають першу дитину. Ну і, мабуть, і не тільки першу. Я також знайшла собі. Будь здоров! Я собі теж знайшла багато цікавого, тому що стандарти трошки помінялися. Якщо раніше було одне, то зараз трохи інше. Тут про все. От я зроблю огляд, про що тут йдеться. Ось отакі розділи. Про сон, про фізичну взаємодію з немовлям, що треба знати батькові, мамі. Також, якщо ви будете йти до педіатра, що ви маєте знати, як розрізняти плач дитини, чому вона плаче і як вона плаче. Ну, це, мабуть, для тих, хто вперше цікаво. Хоча зараз є програми в телефоні, за якими можна визначати. Ну, почитати теж корисно. Ось такі розділи. Далі про розвиток іде від нуля і далі. Ось. Ну, до року тут. В цій книжечці все до року. Про здоров'я, про вакцинацію тут іде мова, про різні хвороби, що робити і як. Ну, звичайно, що треба до лікаря звертатися, але як доглядати дитину під час хвороби, як допомогти дитині, невідкладна допомога, це теж корисно, як годувати дитину до року. Тут йде про безпеку і про життя, і додатки. В додатках тут йде про документи, навіть є як зареєструватися в Є-малятко, про щеплення, також про додаткове щеплення інформація і норми для оцінювання росту діток, хоча є різні дітки і по-різному розвиваються. Трошки зроблю обзорчик, ось так виглядає. Цікава ця книжечка, дуже такий перепльот, хороший, не порветься. Ось, як тримати малюка, все в картинках показано.
Ось, як облаштувати ліжечко, тут також навіть така інформація є. Де краще спати дитинці, з батьками чи самій. Це, звичайно, індивідуально. Про перегрівання йде. Ось така книжечка. Про купання, які масажі треба робити. Ось навіть картинки, як це треба робити. Будь здоров! Хто це там розчихався? Так, далі про розвиток. Ось я отак зроблю. Дуже цікава кольорова книжечка. Буде корисна для молодих батьків. Звичайно, що її краще прочитати до того, як маля народиться. Тут є навіть віршики. Ось один я прочитаю вам. Равлик. Равлик Павлик виставив ріжки, даємо масло на пиріжки. Два тобі, два мені, поділимось обидва. Це навіть з малюком можна потім це все картинки показувати. Про пташечку. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Пальчикові ігри для найменших і розмальовки. Ці можна розмалювати.